Анімації по My Little Pony. My Little Pony – предмет нескінченних суперечок та срачів в інтернеті. Хочете ви цього чи ні, але у середині десятих цей фандом становив вагому частину інтернет-простору. З початком виходу перших серій у дві тисячі десятому мультсеріал отримав багато уваги від людей, які, м'яко кажучи, не входили в основну фокус-групу серіалу. Спочатку вони дивилися My Little Pony як жарт, але в один момент постіронія стала щирою захопленістю. Саме тоді і народився великий та жахливий фандом My Little Pony. Оскільки переважну частину фандому становили юзери форчану, інтернет заполонила нескінченна кількість дорослого контенту, пов'язаного з серіалом. Багато дітей, які шукали контент, пов'язаний з улюбленим мультфільмом, натрапляли на такі культові речі, як поні в банках, плюшеві іграшки з підозрілими дірками, гор, до несмішного велика кількість еротичних артів. Серед відео найбільше можна виділити не менш знамениті поні крапка мов, Cupcakes та Більш детальний огляд можна знайти на каналі Ігровий йогурт, посилання на який ми залишили в описі до відео.
Smile H D.